Через скільки реально вийти на дохід у цій справі? Чому ми не рекомендуємо замовляти тафтингові пістолети на Алі? Не можна робити накрутку на свою сторінку. Ну як набити тоді портфоліо, якщо немає замовлень? То ви, по суті, можете використовувати всі і поєднувати всі ці види пряжі на одному килимі. Тут реально треба пахати. Всім привіт, хто нас ще не знає, ми бренд Milk Needle. Мене звати Макс, там за кадром Влада сидить. Давайте трошечки розповімо про себе. Нас тут дуже довго не було, більше року точно. За цей час чим ми займалися та де пропадали? Ну, по-перше, як можна помітити, наша українська стала набагато кращою. І ми переїхали з нашої комори у підвалі площею сімнадцять квадратних метрів у нову класну простору світлу студію у центрі Харкова. Але на цьому наш шлях не закінчився. Зараз ми взагалі знаходимося в Києві, але про це більш детально трошки згодом. Цей рік ми не байдикували, ми виготовляли класні килими, підвищували свою майстерність та не зупинялися на досягнутому. Найбільшим викликом став килим розміром два на три метри у вигляді коня, але ми впоралися. Також ми навчали ще тафтингу онлайн та офлайн. Онлайн ми навчили більше ста сорока людей зі всього світу. Також підтримували їх на всьому шляху майже двадцять чотири на сім. Стосовно офлайн формату, це були майстер-класи в нашому незламному Харкові, де кожен бажаючий міг завітати та навчитись тафтингу, та виїзні до Києва. Всього їх було чотири різні групи по декілька людей. Також ми провели ще івент-лекцію у Дніпрі, де всі бажаючі могли прийти дізнатись про тафтинг, спробувати себе в ролі тафтера та трошечки попрацювати пістолетом. Також ми ще завітали до Львова на корпоративний захід для компанії ОКО, де вісімдесят працівників виготовляли килим разом з нами. І кожен вносив свою частинку невелику у вигляді одного-двох стібків на цей килим. Тобто було дуже круто, і ми не сиділи на одному місці. Зараз ми розповіли трошечки про себе, а ви напишіть коментарі, на якому ви етапі, початківець, давно займаєтесь, можливо, цікавитесь тільки темою, нам буде цікаво. Тепер перейдемо з вами до обладнання та матеріалів, які необхідні будуть на початку. Перше та найголовніше – це тафтинговий пістолет. Далі йде тример, підставка під тример, моталка, пряжа, тканина основа, тканина підкладка, проектор, клей, всякі дрібнички у вигляді нитковдягачів, маркерів, ножиць і тому подібне. А, не забуваємо також про пилосос. Можливо, при перегляді відео деякі слова для вас будуть нові та незрозумілі. Спеціально для цього ми створили е, файл «Словник тафтера». Щоб його отримати, напишіть нам в директ інстаграму промокод слово тафт. Перейдемо до першого інструменту, і це тафтинговий пістолет модель А К один, два в одному, петельний та ворсовий. Як ми всі добре знаємо, їх існує два види: оригінальний тафтинговий пістолет і китайський тафтинговий пістолет. Зараз ще з'явилася відмінність, китайський пістолет є закритою шестернею. Більш старіші версії йдуть з відкритою шестернею. Ну, яка різниця між оригінальним та китайським, дивись наше перше відео, посилання лишимо десь тут, в описі. Також ми всі добре знаємо та розуміємо, що не кожна людина може собі відразу дозволити повністю нове обладнання.
Тому спеціально для цього ми створили канал з вживаним обладнанням, де кожен може вигідно прикупити або продати своє обладнання. А ще можна замовити перевірку від нас, тобто ви будете впевнені, що обладнання, яке ви хочете придбати, перевірене та сто відсотків працює перед відправкою саме до вас. І ще одне дуже поширене питання, чому ми не рекомендуємо замовляти тафтингові пістолети на Алі. Ну тому що це по суті лотерея, але лотерея без виграшу. До нас за місяць завітали чотири тафтингові пістолети, і у всіх як в одному були проблеми саме з моторчиком. Кожного разу він робив то пів оберта, то півтора оберта, і це ніяк, на жаль, ми не могли виправити. І людям у цьому випадку доводилося відкривати спори з Алі, качатися з продавцем, щоб повернути чесно заплачені кошти. І, на жаль, це не залежить від людини, тому що ви не знаєте, який товар вам приїде. Тому краще, на нашу думку, замовляти все ж таки перевірене обладнання, можна навіть використане, але перевірене, яке буде точно працювати і яке не лишить негативного осаду, що ви навіть можете потім закинути тафтинг і відкласти це на довгу поличку. Але наголошуємо, друзі, ми ні в якому разі не нав'язуємо свою думку, ми просто ділимося особистим досвідом. І наш вибір працювати саме з китайським пістолетом, тому що для себе різниці ми критичної не бачимо, щоб переплатити п'ять тисяч гривень. Ви можете обирати пістолет на свій гаманець та на свої вподобання. А якщо бажаєш замовити, переходь до нас в директ. Другий інструмент, який нам необхідний, це тример для стрижки килимів. Він іде універсальний, ним можна вирівняти килим і відразу відконтурити. По суті, це тример для стрижки тварин, але ним користуються всі тафтери світу. Але, будь ласка, не повторюйте нашу помилку. На самому початку нашого шляху ми обрали якусь машинку для стрижки там за п'ятсот гривень на розетці для стрижки тварин, але вона не вистригла навіть одного килима. Тому відразу обирайте перевірене і те, що точно підійде. Додатково на ньому ще можна регулювати оберти. Це залежить від того, вирівнюємо килим чи контуримо килим. Також у комплекті з цією красою відразу йде підставка. Більш старий варіант підставки. Тобто тут потрібно розжати оцю гайку, вставити, виставити рівномірно тример, щоб він а, був рівно на площині і не зістригав ваш килим. Тому трошки більше мороки. Але вона теж працює, вона перевірена. І більш новий варіант підставки саме, вона дуже класна в тому плані, що вам нічого не потрібно робити, окрім цього. І все, вона повністю готова до роботи. Тобто можна спокійно брати і стригти. Коли нам потрібно щось підконтурити, просто дістаємо і машинка вже готова. Третій інструмент, який нам буде необхідний на початку, і це моталка для пряжі. Їх існує, по суті, два види, механічних саме. Маленька моталка і велика моталка. В чому кардинальна різниця? Маленька має одну направляючу, вміщує на себе до ста грамів пряжі, але єдиний нюанс: під час намотування пряжі потрібно лівою рукою, ну або правою, в залежності від того, ви шульга або правша, контролювати силу натягу нитки, щоб вона рівномірно подавалась і не зісковзнула на шестерню. Якщо брати, наприклад, велику моталку, вона вміщує на себе двісті п'ятдесят грамів пряжі, тому що має доволі велику відстань ось тут. Вона має дві направляючі і спокійно можна перемотувати, не боячись, що щось зіскочить вниз. Тому, знову ж таки, обирайте на свій бюджет.
І поговоримо про раму для тафтингу. Найперше та найголовніше, вам потрібно зібрати раму під свій зріст, щоб вам було комфортно та зручно з нею працювати. Ви там десь не тягнулись на носочках або не нахилялись прямо до самої підлоги. Друге, на що треба звернути увагу – розмір рами. Популярні розміри – це півтора на один, півтора на півтора та півтора на два метри. Вони орієнтовані саме на тканину, яка у вільному доступі в Україні та з якою зручно працювати. Третє. Робіть раму універсальну. Що це означає? Що у вас не тільки один там розмір, наприклад, метр на метр, а ви можете переставити, наприклад, ось цю балку донизу, і у вас робоча зона збільшується, виходить уже півтора на один. Тобто ви можете забивати більший килимочок, не змінюючи конструктивно, по суті, нічого, крім однієї складової. Четверте. Робіть опори в стіну, щоб рама не хиталася. Це дуже зручно, тому що вона стоїть е, стійко. На самому початку ми зробили цю помилку, і верх у нас постійно хитався. Це було незручно, тому ми з досвідом це <laughs> до цього дійшли. Ну і останнє, якщо вам ліньки витрачати свій час на збір рами, будь ласка, ви можете звернутися до нас, та ми це зробимо за вас. Наступне, що нам знадобиться, і це проектор. А, на початку нашого шляху ми користувалися ось таким жовто-білим проектором. На той час він коштував щось близько двох з половиною тисяч гривень. Зараз він взагалі коштує копійки, до тисячі двохсот можна взяти повністю новий, не використовуваний навіть. В чому його особливість? Коли ви переносите ескіз, потрібна повна темнота в кімнаті. Взагалі не має бути ніякого жодного натяку саме на світло, тому що відразу ви не бачите нічого. І коли ви переносите дуже деталізований ескіз, вам потрібно додатково піддивлятися саме в смартфон або в ноутбук, тому що дрібні та маленькі деталі він не передає. Але, в принципі, має право на життя, то ми ним користувалися більше року точно. Дуже популярне питання, який у нас проектор зараз. І це модель Multipick Overmax чотири два. Дуже крута штука в тому плані, що в нього класний е, саме запас яскравості, в нього гарна роздільна здатність, в нього є Wi-Fi, можна користуватися стандартними роз'ємами типу ю ес бі та ейч ді ем ай, він навіть вводить звук. В принципі, за свої гроші топ. Він не боїться сонячного світла, тобто можна спокійно проносити в світлій кімнаті та при денному світлі. І він дуже класно передає дрібні деталі. Викликом для нього став саме кінь розміром два на три метри, але він впорався. Тому тут знову ж таки обирайте проектор на свій бюджет. На початку рекомендуємо просто подивитися саме моделі на о ел ікс, щоб були трошечки краще за ось цю. Але знову ж таки, не за всі гроші світу. А зараз поговоримо про пилосос. На нашу думку, найголовніше, що він має бути потужний. Немає сенсу на початку свого шляху віддавати там шість-сім тисяч гривень за керхер. Підіть на о ел ікс, можете обрати для себе якусь вживану модель, але головне, щоб вона була не менше за потужністю, ніж тисяча двісті — тисяча чотириста ват. Наша найперша задача – висмоктати всю пряжу та пил з килима. З цим чудово справиться пилосос за тисячу, за півтори тисячі гривень. Якщо у вас немає алергії, можете брати мішковий. Якщо ви страждаєте від цього, беріть, будь ласка, контейнерний. В цьому плані ви будете менше взаємодіяти саме з пилом та пряжею, від чого не будете страждати.
А тепер давайте поговоримо про те, без чого не створиться жодний килим. Це тканина основа і тканина підкладка. Розпочнемо з тканини українського виробника, так називаємо брекерної. Вона має доволі широку клітинку. Ми її використовуємо для килимів до ста — ста двадцяти сантиметрів. Під час забивки вона трошечки провисає та деформується. І з нею трошки складніше працювати з дрібними деталями. Ми зазвичай її використовуємо саме для якихось абстрактних ескізів. Вона доволі дешева, тому чудово підійде для того, щоб тренуватися, з нею працювати. Наступна тканина – це китайська тканина. Вона має меншу клітинку, до її складу входить еластин, що додає пружності додаткової, і під час забивки вона менше провисає та деформується. Її можна використовувати для дуже детальних та дрібних ескізів або для великих килимів. Її зазвичай ми використовуємо для килимів від ста до ста двадцяти сантиметрів або детальних ескізів. Вона йде дорожчою, ніж брекерна, але вона того коштує. З нею дуже класно і легко працювати. Також ще є німецька тканина, вона має характерний ось такий сірий колір. Вона дуже схожа на китайську, але розхід пряжі у неї менший. За рахунок складу тканини вона має більш жорстку структуру. І за рахунок цього пряжі вбивається більше, ніж в китайську. По суті, з нею так легко працювати, як і з китайською, але вона йде ще дорожче по вартості. Тому тут, знову ж таки, обирайте на свій гаманець. Рекомендуємо розпочати саме з брекерної. Якщо ви її освоїте і навчитесь з нею працювати, оці дві тканини будуть ну, просто дуже легко. Далі йде тканина-підкладка. Зараз всі тафтери світу користуються підложкою антисліп. До цього ми використовували так називаємо бязь, ну тобто звичайна тканина для постільної білизни. Але в чому мінус? Коли ви проклеїте задник килима, клей може проступати на бязь, і за рахунок цього лишаються білі розводи, що не дуже естетично та професійно виглядає. Якщо ми розглядаємо саме антисліп, вона дуже крута в цьому плані, нічого не проступає, якщо ви реально не переборщили з клеєм. Вона не ковзає по будь-якій поверхні, це перевірено. І вона має більш професійну, на нашу думку, вигляд, надає вашому килиму стилю та ну, реально якогось рівня. Тому, знову ж таки, ви можете на початку спробувати користуватися більш дешевим варіантом, бязю тією ж, але в подальшому рекомендуємо використовувати саме антисліп. То що, час іде, а жарти не змінюються. Зараз розповімо про клей. Нюхати його не будемо, я там теж щось подібне казав. Тоді ми, скоріш за все, розповідали саме про гідроізоляцію. Зараз ми використовуємо акриловий клей «Скажена липучка». Оптимальна вага шість кілограмів, тому що він не встигає засихати. Його приблизно вистачає на місяць-півтора, навіть якщо у вас немає постійних заказів, просто набивати руку вам цього вистачить з головою. За своїм складом він доволі непоганий, але єдине, що він трошечки втратив у своїх властивостях. Раніше підкладку можна відразу було клеїти на клей, зараз це не відбувається, тому що підкладка в деяких місцях починає відклеюватись. І є інший спосіб, як її приклеїти. А якщо вам цікаво, пишіть свої питання, ми розповімо в наступних відео, як це зробити.
Поговоримо про пряжу. Ми рекомендуємо використовувати сто відсотків акрил. Це або палітра YarnArt Elite, або бейбіки, тобто це та ж сама палітра, але перемотка менше п'ятдесят грамів і сто грамів. Якщо вам не вистачить цих відтінків, ви можете також обрати Alize Shekerim. По суті, додасте трошечки інших відтінків. Якщо вам і цього не вистачить, ви можете брати пряжу з домішками. Головне, щоб у складі було більше п'ятдесяти відсотків акрилу. Для прикладу, це Alize Lana Gold або Alize Super Lana. І в тому, і в тому більше п'ятдесяти відсотків акрилу. В домішках також є шерсть. Є ще варіант пряжі з домішками бамбуку. Тобто ви, по суті, можете використовувати всі і поєднувати всі ці види пряжі на одному килимі. А тепер розкриємо тему, через скільки реально вийти на дохід у цій справі. Наголошуємо, що все залежить тільки від вас, і ми ділимося власним досвідом та власними знаннями. Якщо ви потрапили до нас на навчання, ви не вийдете на дохід в тисячу доларів за перший місяць, тут ніякого інфоциганства. Тут реально треба пахати. І робота п'ятдесят на п'ятдесят. Від нас знання, підтримка та підказки, від вас все інше. З нуля вийти на дохід можливо приблизно за рік, але знову ж таки не забувайте, що все залежить тут тільки від вас. На власному досвіді ми можемо сказати, що на той час, коли ми починали, не було взагалі ніяких ні гайдів, ні курсів, ні навчань. І все робилося на власному досвіді, власним потом та кров'ю. На прикладі наших учасників, які завітали на майстер-клас, ми можемо сказати, що перші замовлення люди починають отримувати за три-чотири місяці активної праці. І знову ж таки, це сторонні люди, не рідні, не близькі, не друзі, якими просто будете виготовляти килимочок. Тому все залежить тут тільки від вас. І не забувайте докладати дуже багато зусиль. Це не про успішний успіх. Але це лише перші замовлення, і три-чотири місяці – це дуже гарний показник. Але ми розглядаємо дистанцію в один рік саме для виходу на повноцінний дохід. І для цього постійно потрібно вчитися та вкладати в себе і свої знання. Треба розвивати ес ем ем, маркетолога, копірайтера і тому подібне. Тобто вам потрібно освоювати дуже багато професій, вивчати щось нове постійно, щоб розвиватися в цьому. І це займає як дуже багато сил, так і дуже багато коштів в цьому плані. Якщо ви цього не хочете робити, у вас немає бажання, не вистачає мотивації, ви можете піти іншим шляхом, найняти якусь ес ем ем-агенцію, яка буде вас просувати, вести ваш профіль, активно постити сторіс і тому подібне, знімати відео для TikTok. Але знову ж таки, це все впирається в копійчину і дуже непогано. І тому тут кожен вирішує для себе, яким шляхом піти. Ми пішли першим шляхом, тому що на той час у нас не було можливості сплачувати агенціям і тому подібне. І все ми йшли і дізнавалися власною кров'ю і потом. І навіть зараз ми навчаємося в школі Squad, тому що постійно треба дізнаватися щось нове, якщо ти хочеш розвиватися, не стояти на місці і гідно конкурувати зі своїми конкурентами. І зараз ми хочемо поділитися своїм досвідом, якщо ви обрали перший шлях, тобто самому йти, самому все постити і самому цьому навчатися. Не можна робити накрутку на свою сторінку. Чому? Тому що прийде нецільова аудиторія, на вас будуть постійно підписуватись е- А...
Араби.
Араби, я цього не хотів казати, але Влада зробила це за мене. Чому ми так впевнено про це кажемо? Тому що на початку нашого шляху декілька разів це хтось робив на нашу сторінку. І ми просто закривали профіль, щоб це прибрати. У нас просто постійно підписувалися якісь незрозумілі люди. Тому намагайтеся цього уникати. Друге, брати до себе на сторінку роботи інших тафтерів. Ну це взагалі зашквар. У мене від цього дуже сильно горить насправді, тому що я не уявляю, як це можна взяти чужу роботу і виставити її за свою. Для мене, наприклад, це б'є по гідності. Але є такі люди, які так роблять, навіть не питаючи дозволу. Чому так не можна робити? Тому що коли до вас прийде реально класне деталізоване замовлення, і ви з ним не впораєтесь, а у вас на профілі подібне замовлення, дуже деталізоване, класно виконано, то буде дуже багато питань. Це вже йде як шахрайство і спроба ввести людину в оману. Тому взагалі не рекомендую це робити. Третє. Ну як набити тоді портфоліо, якщо немає замовлень і не брати чужі роботи? Та все дуже просто. Ви просто звертаєтесь до своїх друзів, близьких, знайомих і розказуєте, що ви почали робити килимочки, і ви можете зробити килим з їхнім персонажем, мультфільмом, фільмом, що завгодно, все, що вони полюбляють, по суті, за собівартість і трішечки за роботу. Пам'ятайте, що на цьому етапі нам найголовніше набити портфоліо, щоб у вас були роботи, які ви могли виставити саме в свій профіль, і у вас були відразу живі відгуки від ваших близьких людей, тому що вони точно не відмовлять вам написати відгук. І це відразу ви зможете набивати собі руку, матимете класну роботу для портфоліо і матимете відгук. По суті, це вже буде готовий кейс, тому обов'язково це робіть на початку. Ще одна часта помилка, яку роблять абсолютно всі, навіть поділюсь секретом, ми її робили декілька разів, це погоджуватися на бартер з блогерами. Але чому? А, саме тому у тому випадку, коли блогер сам вам написав і запропонував бартер. У цьому випадку зазвичай сто відсотків, що нічого гарного не вийде. У вас не буде ні підписників, у вас не прийдуть замовлення з цього бартеру, ви просто зробите килимочок людині і віддасте його. Це з нашого власного досвіду. Обирайте блогерів самі. Дивіться на те, що подобається вам, саме тих блогерів, які ви дивитесь, і пишіть. Самі пропонуйте себе. Зачасту це можливо зробити, якщо блогер не мільйонник, можна зробити просто по бартеру, ви йому килимочок, він вам там якусь рекламу або інтеграцію. Якщо вже там більше підписників, наприклад, ви можете за це доплатити, але від цього у вас буде набагато більше вихлоп. Ми так робили, коли ми писали саме самі, у нас були і замовлення, і у нас була цільова аудиторія цього блогера, тобто підписники. А це найважливіше. Ну і ще одна тема, від якої у нас дуже сильно палає, це дропшипінг. А насправді, ну нічого поганого по суті в цьому немає, але якщо це не стосується килимів, тому що дуже багато ми разів на своїй практиці стикалися з тим, що ти заходиш на сторінку, вона заповнена класними килимами, класними кейсами, а по факту ці роботи просто вкрали у іншого тафтера і виставили на свою сторінку. Іноді це відбувається навіть без згоди тафтера, іноді за його згоди. Тому тут, в принципі, дуже така п'ятдесят на п'ятдесят тема, більше схожа на спробу шахрайства, знову ж таки, вести людину в оману, як на нас. Тому ми б не рекомендували це зробити. Скажемо чесно, нам дуже багато писали з приводу саме дропшипінгу, щоб виставляти наші килими на чужій сторінці, але ми ніколи не погоджувалися, тому що ми завжди Дорожимо нашою репутацією, і це для нас найважливіше. Тому, знову ж таки, тут обирайте свій шлях, як вчинити. І наостанок, ми розкрили далеко не всі нюанси цієї теми і точно знаємо, що у вас залишились питання. Тому, будь ласка, пишіть їх в коментарі, а ми зробимо рубрику «Питання-відповідь». Не забудьте підписатися та поставити вподобайку, щоб не загубити нас. З нашого досвіду, з нуля вийти в плюс реально приблизно.
Макс, що ти смієшся?
Та мене вже розірвало просто на цьому промокоді. Всім привіт, хто нас ще не знає. Мене звуть Макс, за кадром там десь Влада. Влада помахає руцею. І ми разом бренд Milky Needle. Нас дуже довгий час тут не було, ну майже рік, можливо більше. Так, все зрозуміло.